Чорний сум оповив неньку Україну. Молодого юнака втратила родина. У розквіті сил молодий чоловік героєм у пам'яті залишиться.
Навчання, мрії чи сім'я, та все війна ця враз зруйнує, вбиває молоде життя. Хоробрі, мужні і сміливі не залишились осторонь. В житті зробили крок важливий на захист країни, де пекла вогонь.
Вони ж воюють не за багатих, не за вельмож, що сидять на троні, за своє право називатись татом, за змогу гріти дитячі долоні. Бо ж перемогу кують прості люди, звичайні хлопці з маленьких сіл, заради тих, хто їх справді любить.
Дякую рідним, близьким, які виховали мужніх синів, які, на жаль, зараз з нами не присутні, які приєдналися до небесного воїнства і моляться з нами, і разом з архістратигом Михаїлом далі продовжують боротьбу свою. Виховані наші побратими трьома основними чеснотами християнства – вірою, надією і любов'ю. Вірою в Бога, надією в краще майбутнє і любов'ю до свого рідного краю. На жаль, вони є прикладом для нас, вони є прикладом тої боротьби незламності, які ми маємо з них наслідувати. Під час Майдану було, була така фраза «Герої не вмирають». Так, дорогі, вони не вмирають. Вони будуть жити в наших серцях до тої пори, доки буде жити Україна і будемо жити ми, і будемо пам'ятати за них. Хай з Богом спочивають, земля їм пухом, а нам, в свою чергу, молитися і пам'ятати за них. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Покійних рабів Божих, невинно убієнних воїнів, героїв України, всіх віддавши своє життя за волю і незалежність нашої держави, рабів Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.